Берестечківський пункт швидкої медичної допомоги переїхав в нове приміщення. Місце, де раніше базувалася швидка, було аварійним. Стіни їв грибок, а зі стелі сипалася штукатурка. Тепер медики працюють у комфортних умовах.
О, все, прохід є. Запрошую.
п'ятого січня офіційно відкрили нове приміщення, де базуватиметься Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги. Крім міста Берестечко, згадана екстренка обслуговує іще двадцять три населені пункти. Щоправда, іще до недавнього часу працівники Берестечківської швидкої змушені були працювати в жахливих умовах.
Минуле приміщення, де перебувала бригада, там вже грибок пооб'їдав всі стіни, сипалась штукатурка, вікна дерев'яні погнили.
Для облаштування пункту екстреної медичної допомоги знайшли нове приміщення. Знаходиться воно за кількадесят метрів від старого. Чимало коштів на ремонт приміщення виділили з бюджету громади.
Місцева влада пообіцяла нам допомогти, і вони свого слова дотримали. Виділили сто тисяч на будівельні матеріали, потім ще сто тисяч, певне, пішло для підприємців, які встановили вікна і двері.
Пане Володимире, правильно я розумію, тобто загалом двісті тисяч це міська рада виділила, тобто місцева, чи ще і ваші кошти якісь долучали?
І наших ми вже своїх не рахуємо, десь порядка сто п'ятдесят тисяч пішло наших, і від О Т Г в загальній кількості, певне, десь тисяч двісті-двісті п'ятдесят. Ми ще остаточно не підводили ці підсумки.
У приміщенні, де тепер базується Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги, зробили ремонт. Тут є кімната відпочинку, кухня, санвузли. Ремонтні роботи були проведені у тому числі і силами працівників екстренки. На офіційне відкриття нового приміщення, де базуватиметься Берестечківська екстренка, прибули нардеп та голова обласної ради. І не з порожніми руками.
Ми в екстренку ще заїздили і на виборах, і після цього бачили відповідно умови, які були, і завжди хотіли їх покращити. Відверто я вам скажу, що, звичайно, ті умови не відповідали тим належним умовам, в яких повинні працювати працівники екстреної швидкої допомоги. Голова Берестечківської громади Ігор Теофілович пішов нам на зустріч всім і екстреній швидкій медичній допомозі, і нашим, скажімо так, побажанням. Це дасть можливість, знову ж таки, ефективно працювати і, скажімо, надавати послуги екстреної швидкої медичної допомоги.
Ми привезли генератор, ми привезли телевізор для того, коли в вільний час можна там подивитися, наприклад, якісь там новини. І ліхтарики, які в наш час дійсно потрібні і завжди потрібні в великій кількості. Генератор інверторний, який безшумний, який не буде додаткових шумів для пацієнтів, тобто буде комфортно працювати, давати електроенергію в тій достатній кількості, яким її буде потребувати повністю для забезпечення даного пункту.
Працівники пункту екстреної швидкої допомоги обживаються у новому приміщенні. Разом з тим попереду іще є плани.
Цього року весною ми думаємо обновити фасад, Зробити накриття для автомобіля зробимо.
До слова, Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги минулого року отримав новий автомобіль. Загалом у дві тисячі двадцять другому році працівники швидкої вісімсот дев'яносто чотири рази виїжджали на допомогу. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.